From A to Q A, we can learn together. From A to Q A, we make it better.
Вітаю! Е, В цьому невеличкому курсі, серія відеоуроків, я хочу розказати вам про те, е, як інструменти машинного навчання та великих мовних моделей можуть допомогти вам у повсякденних робочих задачах з е, програмування. Е, Ми розглянемо е, такі два інструменти, як GitHub Copilot та ChatGPT, адже вони трошки відрізняються, і задачі, які краще вирішувати за допомогою того чи іншого інструменту, також трошки відрізняються у них. Ми розглянемо, як е, краще використовувати і в яких ситуаціях Copilot, а в яких ситуаціях краще використовувати ChatGPT. А також буде доволі багато практики, буде доволі багато рекомендацій стосовно того, як краще будувати промпти е, для ефективного е, використання чату G P T для різного роду задач, починаючи від планування, завершуючи рефакторингом. І м, почнемо е, ми трішки з теорії, тобто тут не буде супер якоїсь великої е, інформації про те, як воно всередині все влаштовано і що з цим робити. А Я хочу більш поверхнево е, пробіжатися по тому, взагалі, от що це таке за архітектура е, в штучному інтелекту, які бувають його типи, е, для того, щоб ви розуміли, через що може штучний інтелект е, надавати деякі хибні твердження. І почнемо ми якраз з інтро, е, з вступу в великі мовні моделі. Е, Хотів би почати з того, що, перш за все, існує два типи штучного інтелекту, систем штучного інтелекту. Це дискримінативний штучний інтелект та генеративний штучний інтелект. І дискримінативний штучний інтелект – це така категорія моделей, які добре розпізнають різного роду межі або відмінності між класами або категоріями. Тобто вони можуть добре розрізняти е, різні типи даних. Ну, наприклад, дискримінативний штучний інтелект, він використовується в завданнях для розпізнання зображень. А, Однако дискримінативний штучний інтелект, він не зовсім є темою нашого курсу, наших відео, а, тому краще зосередимося на тому, що таке генеративний штучний інтелект. Генеративний же штучний інтелект, він зосереджений на створенні а, моделей, які м, можуть генерувати а, нові дані. Да, генеративний генерує. А, і ці дані будуть схожі на тренувальні дані. А, Штучний інтелект та от, машинне навчання. Штучний інтелект і машинне навчання, вони останнім часом доволі сильно вплинули на програмну інженерію. Зараз вони нам надають от інсайти, виявляють аномалії якісь, загалом покращують якість програмного забезпечення при правильному їх використанні і зменшують загальний час розробки, знову ж таки, при правильному використанні цих інструментів. Машинне навчання, воно використовує різні алгоритми для визначення шаблонів у даних і робить прогнози на основі цих шаблонів. Таким чином, дозволяючи комп'ютерам, скажімо так, навчатися і приймати вже деякі рішення самостійно. Ну, які можуть бути приклади навчання, приклади машинного навчання? Це розпізнання голосу, це прогнозування трендів на основі якихось статистичних даних, це summary від великого обсягу документів у такі от короткі резюме, короткі summary. Ен ел пі або обробка природної мови включає в себе навчання комп'ютерів розуміти, інтерпретувати і генерувати людську мову як письмову, так і усну. Воно використовує насправді багато методів, але часто в її основі лежить саме машинне навчання. Тобто, по суті, системи ен ел пі вони навчаються на великих обсягах даних, що дозволяє їм виявляти певного роду аномалії, виявляти шаблони і асоціації в межах мови. Ну, наприклад, алгоритми ен ел пі можуть навчитися асоціювати слово «дощ» і слово «парасолька». Тому що у них пов'язані там деякі концепції. Концепції їх спільного використання, о, скажімо так. Великі мовні моделі – це специфічне застосування генеративного штучного інтелекту. Великі мовні моделі, вони моделюють, навіть ні, великі мовні моделі, вони слугують основними моделями, або англійською це foundation models, закладаючи основу для багатьох насправді завдань. Тобто це як фундамент. ел ел ем-ки, вони можуть вивчати шаблони і взаємозв'язки між словами, фразами, абзацами, аналізуючи великі набори даних. От так от. Вони вивчають шаблони, граматику, семантику мови, знову ж таки використовуючи великі обсяги даних з інтернету, книг, взагалі будь-чого.
L L M-ки, вони генерують а, зв'язні і контекстуально релевантні речення або навіть абзаци на основі тих даних, які ви вводите, використовуючи такі методи, як механізм уваги, трансформери та нейронні мережі. Великі мовні моделі, їх можна роз... охарактеризувати за такими параметрами, як розмір, розмір моделі, розмір набору даних, вартість навчання насправді і продуктивність мовної моделі. Ми сфокусуємося на двох типах генеративного штучного інтелекту. Це інструменти розмовного інтелекту, Conversational Tools, та inline, або інтегровані інструменти. Conversational Tools, вони призначені для імітації людської бесіди. Да? Вони розуміють контекст, вони реагують на ваші запити, вони можуть генерувати текст, вони можуть генерувати речення, абзаци. Тобто вони будуть, будуть корисними тоді, коли вам треба щось побрейнштормити, десь генерувати ідеї, десь написати листа, невеличку статейку, summary, от в такого роду задачах. Inline-інструменти, вони вже вбудовані в I D E-шку вашу, і вони працюють під час написання коду, надаючи вам підказки або навіть редагуючи в реальному часу. Вони також аналізують контекст коду і надають рекомендації от стосовно його виправлення або стосовно того, що ви хочете згенерувати або написати далі. Таким чином, вони передбачають та генерують якісь кусочки фрагменту коду. І це доволі корисно під час щоденної роботи. Розмовні інструменти. От стосовно них, перші, перші великі мовні моделі, вони трішки про архітектуру, да, давайте ще поговоримо. От перші L L M-ки, вони базувалися на архітектурах, придатних для обробки послідовних даних. І останнім часом ця тенденція трішки змістилася в інший формат, в бік створення L L M, які базуються на архітектурі трансформерів. Зміна ця пов'язана з декількома перевагами. По-перше, трансформери, вони чудово розуміються на управлінні довготривалими залежностями в тексті, що їм дозволяє краще розуміти контекст мови. По-друге, трансформери, вони обробляють дані паралельно.
а не послідовно, як було в попередніх. І паралельна обробка, вона дуже сильно прискорює навчання, покращує ту ж продуктивність моделі і дозволяє краще масштабуватися в міру збільшення обсягу даних. І більшість сучасних L L M вони використовують саме архітектуру трансформерів, що, знову ж таки, підкреслює їх ефективність і досягнення в обробці природної мови. Архітектура ця виглядає наступним чином. Тобто це доволі спрощений, спрощене зображення того, як виглядає ця архітектура. У нас є декілька компонентів. Знову ж таки, кількість цих компонентів, шарів в L L M вони можуть варіюватися в залежності від тої моделі, яка, яку ви будете використовувати у себе. Але загалом вона складається з таких компонентів шарів, як вхідні дані, тобто це наш промпт, ембедінги, тобто це розбивка на токени, а потім за допомогою механізмів нейронних мереж на числові представлення цих токенів, розбивка слів. А позиційне кодування – це після перетворення токенів у числові формати, позиційне кодування призначає кожному токену якесь додаткове значення, яке буде вказувати на його позицію у реченні. Механізм самоуваги або self-attention механізм, він допомагає моделі розпізнати контекст і взаємозалежності всіх слів у вхідному тексті. Декодер, він генерує набор можливих наступних слів або токенів на основі оцих от закодованих вхідних даних. І output – це після обробки вхідного запиту модель генерує якусь відповідь по одному токену за раз. Зазвичай слово з найвищою ймовірністю вибирається як наступний токен. Однак може бути використаний інший підхід, коли наступний токен вибирається з розподілу якихось передбачених ймовірностей. Це нам додає певну таку от варіативність, можливо навіть сказати, креативність до вихідних даних моделі. При роботі з інструментами штучного інтелекту важливо пам'ятати, що штучний інтелект може вводити нас в оману, створювати, знаєте, різного роду ілюзії реальних відповідей. Не дивлячись на те, що інструменти штучного інтелекту, вони зазвичай коректні і, в принципі, можуть генерувати і генерують граматично правильний та семантично осмислений контекст, та їхні передбачення можуть бути не завжди точними. І от є таке явище, як галюцинація. Галюцинація – це генерування контенту, який здається правдоподібним, але фактично є некоректним, або навіть не пов'язаний взагалі з наданим контекстом.
Ці галюцинації, вони можуть виникати, ну, з різних причин. Перше, це помилка при кодуванні та декодуванні. Друге, це набір тренувальних тестових даних мож, міг містити або некоректну, або безглузду, скажімо так, інформацію. Також це через недостатній контекст при формулюванні початкового промпту. Або може бути і так, що велика мовна модель починає просто сама вигадувати інформацію. За типами ці галюцинації можна поділити на такі види, як фактичні неточності, тобто це прямі помилки або м, помилки, які не базуються на реальності через відсутність знань про реальний світ. Приклад такої поширеної помилки – це коли ви питаєте, хто була перша людина, яка ступила на Марс, і вам штучний інтелект скаже Ніл Армстронг. Хоча він ступив на місяць, а не на Марс. Наступний тип – це вигадка або хибне представлення, тобто це створення, наприклад, штучних джерел, якихось необґрунтованих тверджень або взагалі вигаданих сценаріїв. Прикладом такої є фальшиві ю ар ел, коли ви просите надати йому посилання, звідки він це взяв. Наступне – це безглузді результати, тобто це якісь там випадкові, рандомні, нерелевантні відповіді в тому контексті, що ви йому задавали. Упереджені результати. Великі мовні моделі схильні до упереджень. І от це пов'язане з тим, що упередження можуть бути у наборі даних, на яких вони тренувалися. Найбільш популярним упередженням є те, що медсестра – це жінка. Тобто ви там питаєте у нього в контексті, і він буде вам відповідати, що там медсестра – це she, наприклад, вона. З огляду на оці от можливі галюцинації та деякі обмеження у тренувальних даних, дуже важливо перевіряти той контент, який згенерований великою мовною моделлю. Для того, щоб перевірити його адекватність, його корисність і от декілька порад, практик для валідування результатів великої мовної моделі. Перше, це нам треба завжди порівнювати результати ел ел ем-ки з загальнодоступною інформацією, скажімо, з надійних джерел. Також нам треба використовувати ел ел ем-ку для завдань, які відповідають його можливостям. Наприклад, ел ел ем-ка, яка добре генерує текст, повинна використовуватися саме для генерації тексту або там для перекладання. L L M, яка тренувалася на е, програмуванні, буде краще підходити для задач з програмування. Ну і третє, це е, нам треба завжди не забувати включати критичне мислення, тому що нам треба ретельно аналізувати інформацію, яку предоставляє L L M. Для, І також не забувати розглядати альтернативні точки зору, ставлячи додаткові запитання для будь-якої невизначеності, яка у вас виникає, коли ви читаєте то, що згенерувала вам велика мовна модель.